Я би не сказав, що це буде глобальний переворот чи дійсно якийсь такий серйозний крок уперед у, у частині завершення цієї екзистенційної війни. Але всі стратегічні ознаки вказують на те, що на пізню осінь Путін, скоріш за все, з огляду як поразку на полі бою у стратегічному сенсі не плутати із тими окупованими територіями, якими вони, як, які вони вже мають, так і в економічних усіх питаннях, які там складаються, смикне стоп-кран. А отже, що їм треба зробити? Їм треба покращити переговорні умови для, для так званого Стамбулу три. Про нього вони, до речі, вже говорять. І тут такий цікавий момент, аспект. Воює людина. Оце дуже важлива деталь. Не танк, не літак, не ракета, не автомат, а людина. І удари по Т Ц К саме зараз, саме тепер є ніщо іншим, як зірвати мобілізацію, бо вони, в принципі, мислять правильно. Якщо мобілізація буде зірвана, якщо ми не зможемо ставити до строю ту кількість людей, яку ми ставимо, а наш президент офіційно задекларував, що це в межах до двадцяти семи тисяч особового складу на місяць, то дійсно у них умови можуть покращитися.